Так, банда, всім привіт. Була проблемка на даному електробайку. Грівся, не їхав, перегрівався і так далі. Поставили водяне охолодження і... Газу! Газу! Скільки? сто сімдесят. Юний технік, натураліст. А кому цікаві потужні електроскутера фірми дао? Якість топова, один з найкращих в Україні. Наступне. Байк дванадцять з половиною кіловат, в піку десь п'ятдесят вісім, запас ходу двісті з чим-то кілометрів і швидкість там сто шістдесят. Без тюну, але їздить непогано. Стріти складаються. Зараз прошивається контролер, трошки залазим, теж стає на продаж двісті п'ять тисяч з можливістю заряджатись на А З С. Швидкість сто сорок і запас ходу плюс-мінус двісті, там десять — двісті двадцять кілометрів. І ще багато різних прикольних електробайків. На всю нашу техніку не потрібно ні прав, ні реєстрації. В шапці профілю є номер телефону. Всім гарного дня!